Вітаю вас всіх. Слухайте, що сьогодні? Хочу розказати таку маленьку історію драцени цієї. Ну і пересадити її і зробити якусь цікавішу композицію, ніж просто цей великий горщик, ще й пластиковий. Слухайте, була ця драцена така височенька, напевно, сантиметрів десь тридцять. Ну і просто високий стовбур один, і я її врізав наполовину, розмножив, ще на дві, розрізав ще на дві частини, і вони укорінились дуже файно, ці вазончики. Цей залишився пеньок, <laughs> обскубав на ньому ці листочки, що знизу там були такі вже пожовтівші. Пустило з двох сторін мене ця драцена з цього пня, з двох сторін пустило. Один я випадково надломав, лишився один. Подивився, як він буде себе почувати, чи буде рости. Взагалі, як бачите, трохи я оголив коріння в ній, що не все землею засипане. І воно, слухайте, так, напевно, вже більше двох місяців живе. Листочки ростуть, навіть досить такі блискучі, добре себе почуває. І навіть це, що оголені коріння, йому не заважає. Тому я сьогодні хотів би її пересадити в менший горщик, в менший, але вже керамічний такий горщик. Досить мені подобається ця форма. Він невеличкий, маленький, і щось будемо пробувати з ним садити. <clears throat> Хочу зробити, багато дуже дивився різних композицій, як люди роблять. Ну і не те, щоб я там робив якийсь бонсай з цього, да, але просто от, е, посадити в якийсь такий, щоб воно мало якийсь вигляд такий красивій е, композиції. І тому хочу посадити в цей горщик. Можливо, щось придумаю ще з каменем тут. Якщо мені вдасться, якщо цей камінь не буде великий, що я його якось там буду пробувати всередину помістити. Ну, побачимо зараз, що мені вдасться, як вдасться. В кожному разі хотів би, щоб мало було видно взагалі землі, тільки один камінь, і, і попробувати, можливо, коріння деяке випустити ще на поверхи каменя. Взагалі це в мене така ідея була. Було б, звісно, дуже шикарно, якби так мені вдалося.
Так. Достаємо з цього горшка. Подивитися, які тут коріння. Коріння досить непогане. Це можна було б зробити якимись грабельками. Але я вже сьогодні все руками буду старатися зробити. Угу. Ну, що я вам скажу, такий досить корінь величезний в нього. Напевно, треба буде якось мені його коротити, якщо я схочу його в менший горщик посадити. І тому для цього потрібно було би якісь кусачики, яких в мене зараз немає. І думаю, що з ножницями теж буде непогано. Так, напевно, це більше. Подивимося, як це буде воно тут мені мало би бути. Угу. Е, ріс у мене в землі. Не буду давати якийсь інший ґрунт, так і в землі буде рости. Хоча зробимо дренаж. Добрий. Ну, зробити щось, щоб виглядало, що він просто обіймає камінь своїм корінням.
Так, якщо це буде ось тут, я показую передня сторона. Добре. Взяв звичайного олівчика, але вже ним якось можна зробити те, що я не зроблю своєю рукою чи своїм пальцем. Так, я ж сильно не буду затовкати, щоб це, щоб земля там могла ще якось дихати. Бо це не є якісь там каміння, щоб його затовкати. І чуть-чуть де така зайва земелька, то трошки його почистити. Ага. Так, поки що ось так красиво воно виходить. Єдине, що буду пробувати, чи зараз мені вдасться, чи не вдасться. Це ще ось тут є така ця частинка, да? Я би її хотів обрізати, щоб вона тут не, не заважала. Ну і, і потрібно якось мені це зробити. Було б, може, ідеально чимось обкусити, якимись спеціальними кусачиками. То я спробую відрізати. Фух, слухайте, але воно тверде. Дуже важко.
Ну, але все рівно, да, все. З таким невеличким трудом, але обрізав його. Ну і, і виходить така краса. Чуть-чуть якби полити ще його. Подивимося, чи приживеться, чи не приживеться. Що ж, я бажаю натхнення вам творити, робити щось красиве, яке буде прикрашати домівку, те, що буде прикрашати, створювати якийсь уют. До зустрічі!